Всім вітання з Німеччини. Це відео буде недовгим. І я, як кажуть, відповім всім одразу або гуртом українською мовою. Як ви бачили, це мовне питання, і не тільки це буде мовне питання, але ж, ну, треба ж сказати. Я в цьому житті все розумію, що багатьох там ріже слух, ріже, не знаю, ще чогось, коли людина говорить неправильно. Вибачте, я не на телебаченні, я не диктор, я не навчалася говорити правильною мовою. Я говорю тою мовою, якою я можу говорити і в житті. А в житті у мене більше російсько-українські слова. Ось так. Про що? Давайте говорити. Ну що ж, мені на відео про будинки Німеччини, багатоповерхові будинки Німеччини, багатоквартирні будинки Німеччини, прилетіло купа <laughs> повідомлень про те, що я неправильно сказала деякі слова. Хтось написав, комусь це там слово різало прізвище, фамілія, когось це різало дом, будинок, там навіть на фотографії написано дом, а не будинок. Вибачте, я так і залишу. Багато історичних моментів. Хтось писав це в адекватній формі, хтось писав в особисті моменти. Але один коментар мене, чесно, трішки шокував. Коли людина написала, я подякувала, трішки щось там, я скрін залишу, як була переписка, чесно. Да. Щоб не бути багатослівною, я вам залишаю тут скрін. Кому цікаво, поставте зараз відео на паузу і прочитайте нашу переписку. Одразу скажу, коли в тебе доволі складна ситуація, коли ти морально, психологічно трішки себе негарно почуваєш, то явно ти не з позитивом будеш реагувати. Ми це все з вами розуміємо. Ну, одним словом. Але оце, нажаль, ви ще багато не знаєте українських слів. Чесно, <laughs> ну, блін, люди добрі, ви серйозно? Ви прийшли на урок української мови? Чи ви прийшли на телебачення, де людина має правильно говорити, а на нашому українському телебаченні не всі говорять правильно? Ви серйозно? Ви серйозно? Ну просто, ну, у мене слів немає. Я вам скажу, я виросла в україномовній родині. Мені з дитинства прививали українську мову. Я ходила до української школи. Я не знала російської мови. Мене батьки говорили українською мовою все своє життя.
І батько говорить. <laughs> Але це була не чиста українська мова, це був суржик. Я кажу, як є, це був суржик. Бо мої батьки були з Західної України, які жили в Запорізькій області. Ви розумієте, да? Географію. Доволі часто тикають неправильності мови, вказують на те, що ти неправильно говориш. Вибачте, будь ласка, але люди з Західної України. Але вибачте, будь ласка, на Західній Україні також є слова, які ви неправильно говорите. Я навіть зі своєю рідньою спілкувалася, я з повагою відношусь до людей з будь-якої частини України, бо я так склалося історично, що у мене багато, в мене велика родина, і в мене в різних куточках України є моя рідня, і, звичайно, я з повагою до кожного ставлюсь. Говорити. Тому українську мову я знаю з дитинства. Звичайно, вона в мене не ідеальна. Звичайно, зараз і в цю секунду хтось може неправильно сказати якесь слово і не згадати його правильно. Але в моїй голові зараз така каша, мовна каша, ви навіть не уявляєте. Бо в моїй голові зараз купа мов. І от українська моя з дитинства. Російською мовою, на жаль, я спілкувалася на протязі 20 років свого життя. І це не моя вина в тому, що я так спілкувалася. Я приїхала україномовна дівчинка в Харків, і Харків весь російськомовний. Це моя вина? Чи нашої держави, нашого керівництва держави? Чому вони тоді не контролювали, що вуз, український вуз, в ньому викладаються предмети російською мовою? І коли ти вчив все українською мовою, а тобі треба перейти і знати російською мовою, то в тебе включається комплекс відмінниці. Ти просто шокований, ти навіть слова вимовляєш неправильно, з тебе сміються, що ти говориш не так, як вони говорять це все. Тому зупиніться, зупиніться, поставте, ви зрозумієте. На сьогоднішній день я вимушена говорити німецькою мовою. І мені вдається. Я вам скажу, я навіть говорила по телефону німецькою мовою на минулому тижні, на цьому тижні, точніше. Ми поговорили по телефону, ми зрозуміли одна одну і домовилися про ту ситуацію, яка нас хвилювала. Тобто у мене ще і німецька, яку я взагалі не чула ніколи, поки не приїхала в Німеччину. Я мала говорити німецькою, хочу я цього чи ні, бо я в цій країні. А якщо я щось не зрозумію, мені треба говорити англійською. А в деяких магазинах ще й польською, бо ми поблизу з Польщею тут живемо.
Ви уявляєте, яка в мене каша в голові? І це не тільки в мене, українки такої. Це у багатьох людей, які опинились в таких обставинах, як і я зараз. Тому треба поважати один одного і писати хоча б коректніше, а не тикати і вказувати, що ти така погана, і поливати тебе, ну, не то, що погана, там, але, ну, по-різному пишуть. Пишуть по-різному, кажу одразу. І ви знаєте, захочу завершити це відео однією бесідою. Мені вчора вдалося поспілкуватися з жіночкою дуже похилого віку, на російській мові, вибачте, будь ласка, але іншого виходу у нас не було. Вона частково говорила російською, частково говорила французькою, вона частково говорила російською, частково німецькою, бо вже вона так звикла просто. Вона ще в 90-ті роки переїхала сюди, в Німеччину, з Казахстану, і вона розповіла свою історію життя тут. Вона була нелегкою. То ви знаєте, я трішки зрозуміла, чому на нас, українців, багато хто озлоблений тут зараз. Тому що ті люди, хто приїхали сюди в Німеччину, вони отримали майже все спокійно, для комфортного, спокійного проживання. А вони боролися за це все. Ти їх розумієш тут трішки. І як вона сказала, ми і там були ніхто, і тут ми ніхто були. Тобто от ці люди просто викинуті з життя. Хочу сказати, на цьому каналі я буду розмовляти, як мені зручно. Звичайно, я не намагатимусь коверкати слова, але це не навчальний матеріал, це не... Це просто життєвий матеріал, і так, як я спілкуюся в житті, так я й буду говорити тут. Якщо комусь це не подобається, вибачте, я не тримаюсь. Цей канал невеличкий, але він є віддушиною мого життя. Тут є відео, які багатьох можуть навіть і не цікавити, але це моє життя, і я його показую. Якщо вам цікаво, і ви зі мною однодумці, супер, дякую вам. Якщо вам не цікаво, не силуйте себе, проходьте просто мимо. І дякую тим, хто мене підтримує, хто не забув поставити пальчики вверх, хто не забув написати коментар для просування цього відео. І до наступних зустрічей у наступних відео.